Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. До продажі у нас поступає ось такий автомобіль. Автомобіль у нас є під реалізацію від наших місцевих жителів нашого маленького міста Радивилів, де ми і знаходимося. Автомобіль вже був перевірений, протестований по всім пунктам. Ми його перевірили, його лакофарбове покриття, стан двигуна і тому подібне. Це у нас є Chevrolet Tracker, випущений він був у дві тисячі чотирнадцятому році та на даний момент проїхав всього лише сто вісімдесят тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. <clears throat> У цьому автомобілеві встановлений двигун з об'ємом один і вісім літра та з потужністю вісімдесят чотири кіловати. Це досить такі надійні та витривалі двигуни, які встановлювалися на такі автомобілі, як Opel Astra, Vectra та Zemfira. І встановились, встановилися також у цей автомобіль Chevrolet Tracker. Також автомобіль у нас обладнаний Г Б О, так як зараз така ситуація, що пальне досить є дорогим, як бензин, так і дизель, можна зекономити досить і досить зне-, зекономити на газу. Ви будете відчувати це по своєму гаманці. Основну інформацію про цей автомобіль я вже вам, друзі, сказав. А зараз ми ще раз так обійдемо, але ближче автомобіль, покажу, як він відчуває та що по ньому є ззовні. Показую вам ось такі наші фари, можемо собі бачити, нема по них ніяких пошкоджень, все ціленьке та гарненьке, аналогічно і ця наша фара теж прекрасно себе почуває. Автомобіль у нас на ось таких дисках. У нас стоїть зимова гума шістнадцятого розміру. Це у нас є Continental. Досить і досить хорошому сталі, стані. Присутні у нас ось такі накладки на пороги та на двері. Це є добре, так як буде зберігатися автомобіль знизу. Буває, <clears throat> буває автомобіль виїжджає на всякі, наприклад, бордюри і тому подібне, і люди пошкоджують пороги та дверки. У нас ось такого тут не буде. Також задня частина теж ось така у нас пластмаса темна. Все гарно виглядає. Показуємо задні фари. Теж вони у нас збережені, пошкоджень по них ніяких немає. Наші ось такі наклейки Tracker та Chevrolet.
Оглянемо і цю частину автомобіля. Ніде ніяких пошкоджень немає. Надалі я пройду автомобіль ось таким нашим прибором та покажу його лакофарбове покриття. Тому додивляйтеся це відео до кінця. А зараз ще покажу вам лобове скло. Лобове скло, скло у нас ось таке, немає пошкоджень. Показую він код автомобіля, щоб ви собі могли перевірити автомобіль на різноманітних сайтах, провірити його. Зараз їх достатньо, тих сайтів. У нас задні вікна автомобіля є тонованими. Ніхто вам не буде заглядати у автомобіль, там, де ваші сидять задні пасажири. Це є класно. Також наші дзеркала заднього виду теж без пошкоджень, ціленькі та гарненькі. Можемо собі бачити, наглядно собі подивитися. А зараз ми перейдемо до салону цього автомобіля, покажу, як він почуває себе усередині. Що там і як там. Відкрив я двері, покажу, показую вам. Ось така у нас дверна карта, у нас ось такий електропакет. Дивно це так бачити, так як у нас і є задні склопідйомники, але тут лише передні показує. Регулювання дзеркало у нас є та блокування дверей. Далі у нас накладки на пороги наклеїли десь хлопці Chevrolet, щоб не шкодити наші пороги. Далі показую вам наші сидіння, сидіння з тканини. Теж такими виконані ковшиками, можемо собі бачити. Далі показую наше, наше світло. Ось таке воно у нас є, коректор фар присутній. Далі переходжу до керма. Ось таке у нас кермо у стилі Chevrolet, таке тоненьке, гарненьке і досить стильне. Запускаю наш автомобіль. Автомобіль у нас гарно запустився. Чекаємо, що все, всі кнопочки наші, такі кажу кнопочки, лампочки наші погасли. Ніяких помилок нема. Можемо собі бачити пробіг даного автомобіля. Далі, далі показую нашу мультимедійну систему. Ось така наша мультимедійна система, простенька, але у неї є така, до речі, скрита функція. Ми можемо собі її під'єднувати. На телефон скачуємо такий додаток і можемо під'єднувати телефон через шнур, і буде у нас навігація, буде у нас все у цьому автомобілі. Також у нас присутній Bluetooth, можемо собі бачити, підключати наш телефон.
Та буде грати у нас музика, яку ми захочемо, не тільки слухати радіо. Знизу наш кондиціонер, все у нас працює, чуємо, як шумить, все гарно дує. Собі робимо або тепло, або холодно і налаштовуємо, куди нам потрібно, щоб було спрямоване світло. Також у нас можемо кнопочкою включити та включити таку функцію, щоб нас не заносило на дорозі. Так, зверху показую, у нас ось такі дві ніші, сюди щось собі можна таке маленьке положити. Також у нас ось тут є ніша, можна також і сюди щось покласти при потребі, можна ті ж самі очки або ж телефон, неважливо. Далі показую, у нас теж ось тут є бардачок, куди ми можемо покласти собі теж телефон, а там у нас є вихід ю ес бі, як я говорив, що у нас є програма, яку ми можемо скачати та підключати собі телефон. Ще одна ніша. Досить так Chevrolet багато робить ніш маленьких. І це досить класно. Показую нашу коробку передач. Ось така вона у нас п'ятиступка. Нижче, нижче. Три, навіть чотири, друзі, підстаканники присутні у нас. Далі нашу панель ще вам покажу. Торпеду, як нас говорять. І переходимо з вами до сидінь задніх пасажирів. Відкриваю двері та показую першим ділом дверну карту автомобіля, теж збережена. Є у нас задні склопідйомники. Працює все гарно. Ось такі у нас сидіння. Є у нас тут підлокітник. Підлокітник у нас з підстаканниками. Досить багато підстаканників. А також, друзі, у нас тут є розетка двісті двадцять вольт. Якщо потрібно, наприклад, беремо з собою ноутбук або щось таке, можемо собі заряджати та дивитися в дорозі. Наші задні пасажири або пасажир спереду собі вімкнув та дивишся. Це класно, можна щось собі підзарядити той самий телефон, хоча у нас там є вихід ю ес бі. Далі показую ще місце, де ви будете собі сидіти. Перед вами ось така буде картина. Переходимо з вами до нашого багажника. Так, але вперед з багажника витягну ще коврики. Відкрив я, друзі, багажник, все не витягнув, рук не вистачає. Я сказав, що це коврики, але це у нас, друзі, з вами не коврики, а накладки на сидіння. Ми собі можемо їх собі покласти. Досить такі гарні, з подушечками є. Дивимось, що в нас знизу. А знизу у нас ге бе о. Наша, ось тут у нас газ.
в балоні. Класно. Ще одна у нас тут така є поличка, можемо сюди щось собі класти. Переходимо далі. Ще у нас ось тут такі є ніші. І ось тут є ніша. Закриваю я багажник, переходжу до інших дверей. В цю сторону показую вам. Теж дверна карта збережена, стекло, підйомники працюють. Все в нас тут добре. Так, і цю сторону ось. Наша дверна карта, наші сидіння, кермо. Ось така наша ця магнітолка, можна її вимкнути, можна собі її включити при потребі. Що хочемо, те робимо. Ось так наша менюшка, як я говорив, можна під'єднати телефон, але потрібно нам скачати програмку на телефон. Ось такий у нас вийшов огляд. Коротенький, ще покажу вам, що там у нас під капотом. Зараз відкрию капот. Він у нас відчиняється ось тут. Дьорнули. Показую вам. У нас двигунчик у рідній пилюці, немає ніяких потьоків масла, нічого у нас тут такого немає. Все гарно і тихо працює, як часи, так як має працювати нормальний автомобіль. Без проблем. Зараз я беру прибор, вмикаю його при вас. Прибор вімкнутий. Пішли, погнали. сто двадцять один, сто шістнадцять, сто одинадцять, сто двадцять один. Далі беру. сто чотирнадцять, крило. сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, давайте нижче. сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто десять, дев'яносто чотири, нижче, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто чотири, дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто два, дев'яносто два, сто три, сто чотири, сто дев'ять. Ще раз беру, десь я погано поклав. сто тридцять два, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять. Переходимо до кришки багажника. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто шість, сто шість. Далі.
сто три, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто тридцять два, сто двадцять два, сто двадцять один, сто дванадцять, сто дванадцять, сто три, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, наше це крило, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто чотири, сто чотири. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля. Автомобіль у нас, який є на нашій площадці, ви можете приїхати до нас, або ж ми можемо привезти цей автомобіль у будь-яку точку України. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Заходьте і туди, там буде автомобіль обфотографований зі всіх сторін. Кожна деталь буде сфотографована. Також у нас в наявності є ось такі ще автомобілі. Можете до нас приїжджати, можете дивитися, у нас їх багато є. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.